Професор Національного університету «Львівська політехніка» Микола Бучин з нами наживо. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Миколо, тут в контексті 28 пунктів мирного плану, які ми вже розуміємо, були написані в Росії, передані американцям, а американці намагалися тиснути на нас, вийшов з комунікацією ніхто інший, як диктатор-вбивця Путін. Він заявив, що згоден взяти, як не парадоксально звучить, мирний план Трампа з 28 пунктів за основу майбутніх домовленостей щодо України. За цим варіантом Україна має відвести війська з неокупованої частини Донбасу. Інші заяви диктатора. Жодних проєктів мирного договору щодо України не було. Був намір питань для обговорень. Після перемовин у Женеві було вирішено розділити 28 пунктів мирного плану на 4 частини. Окремі пункти плану щодо України звучать смішно. Росія готова зафіксувати, що немає наміру нападати на Європу. США в цілому враховують позицію Росії. Американська делегація має приїхати до Москви наступного тижня. І от, якщо війська України залишать так звані займані території, ми припинимо бойові дії, якщо не залишать, доб'ємося цього військовим шляхом, сказав російський диктатор. Стосовно переговорів з українською стороною, він сказав, що не бачить сенсу домовлятися про закінчення війни в Україні з Зеленським. Буде говорити нібито з основними міжнародними гравцями. Пряма цитата. Я вважаю, що українське керівництво припустилося принципової стратегічної помилки, коли побоялося піти на вибори президента, після чого президент втратив свій легітимний статус. Пане Миколо, коментуючи ці всі заяви диктатора і вбивці, що би ви виокремили?
Ну, насправді тут все дуже-дуже і дуже просто. Ми розуміємо, що ці пункти, тих 28 пунктів, вони є фактично, ну, я не скажу, що побажаннями Росії, це, можливо, теж буде неправильно, тому що ми маємо розуміти, що фактично стратегічна така мега-ціль Росії – це є знищення України як держави. Це якщо ми говоримо про Україну. Якщо ми говоримо загалом про світ, то Путін собі ставить ще більш амбітну ціль – це поширення свого впливу на, якщо не на цілу Європу, то принаймні на частину Європи. Він ставить собі за мету стати одним з центрів світового впливу, відновити біполярний світ, стати ще одним СРСР номер 2.0 і так далі. Тобто ми розуміємо, що в даному випадку фактично ті всі пункти, вони, якщо не повністю влаштовують Росію, то вони принаймні створюють такі умови, коли Україна буде наполовину обезкровлена, наполовину обезголовлена, і фактично у випадку більш, скажімо, сприятливої міжнародної ситуації, ну, умовно, там Дональд Трамп закінчує своє президентство, або там якісь інші речі стаються, Росія буде готова в ту ж саму секунду вдарити знову. І, ну, зрозуміло, що такі умови, якщо українська армія буде скорочена, Донбас, де є багато фортифікаційних укріплень, буде відданий просто так, і багато інших речей, які, власне, є вигідні Росії, якщо вони будуть досягнуті, то, в принципі, Росія отримує, ну, майже те, що вона хоче. Тому зрозуміло, що Володимир Путін був би зовсім не проти, щоб Україна на цей план погодилася, тому що фактично це є план, ну, такої напівкапітуляції України. І, до речі, Пєсков кілька днів тому говорив теж про те, що Україні варто погоджуватися. Тому, в принципі, це один момент. Ці 28 пунктів, вони є вигідні Росії, вони абсолютно не вигідні Україні, і вони фактично ставлять Україну наполовину на коліна перед Росією і стимулюють Росію до подальшої агресії. Другий момент пов'язаний з тим, що Володимир Путін зараз, коли йде, ну, скажімо, Дональд Трамп ініціює мирні переговори, коли він собі таку ставить ідею фікс, добитися миру будь-якою ціною, це теж певна проблема і для України, і для Росії. Тому що для України ця проблема в тому, що ми в даному випадку розуміємо, що для Дональда Трампа важливий сам факт припинення бойових дій, ніж його, скажімо, суть. І це заважає нам говорити про таке поняття, як справедливий мир. У випадку Путіна це теж не до кінця вигідно, тому що якщо зараз війна буде зупинена, бойові дії зупинені, це теж не буде відповідати його максималістським цілям. Тому зрозуміло, що в даному випадку завдання Путіна має кілька завдань. Перше – це показати те, що він дійсно хоче мирних переговорів, хоче врегулювання, щоб не наразитися на санкції. Тому що ми розуміємо, що Дональд Трамп бавиться, знаєте, в метод батога і пряника. Тут він Путіна задобрював, тут раптом наклав санкції на його основні енергетичні компанії. Тут він знов тисне на Україну, але знаючи непередбачуваність Трампа, а завтра може все повернутися навпаки. Тому це перше завдання – показати, що Росія хоче миру і відтягнути або унеможливити шанс накладання додаткових санкцій. Друге – це показати, що Україна є перепоною на шляху до мирних переговорів і врегулювання війни, щоб змусити Дональда Трампа більш тиснути ще на Україну. Ну і третій момент, очевидно, що Володимир Путін хоче вбити клин між Європою і Америкою, між Україною і Америкою, тобто хоче внести певну дезорганізацію, дезорієнтацію в західний демократичний табір і в підсумку від цього виграти. Тому, в принципі, це основні моменти, які мають бути. Ну і ще, напевно, один момент. Для Путіна зараз дуже важливо виграти час. Тобто, з одного боку, він має ініціативу на полі бою, тобто його армія тяжко, з втратами, але все-таки здійснює подальшу повзучу окупацію України, це треба визнавати і констатувати.
З другого боку, враховуючи те, що диктатори дуже не люблять правди, болючої правди, часто гіркої правди, оточення Путіна йому трошки підсолоджує реальність картинки бойових дій в Україні. Відповідно, в уявленні Путіна, яке до нього доносить його оточення, Путін вважає, що Україна от-от посиплеться, що фронт ось впаде, фронт посиплеться, він зможе отримати кардинальну перемогу на полі бою, і для нього в такому контексті кожен тиждень, навіть кожен день є на вагу золота, тому що в його уявленні ще ось-ось-ось і він переможе. Тому ці всі речі, вони, власне, передбачають те, що Путін буде далі маніпулювати, буде вбивати клин, буде імітувати мирні переговори, а насправді прагнути дедалі більше воювати і знищувати Україну. Ну і ми маємо, власне, показувати реальність картини, ми маємо залучати міжнародних партнерів, маємо доносити до Дональда Трампа реалії, які є, доносити те, що саме Путін є агресором, він хоче переговорів. І якщо ми це правильно зробимо, ситуація може суттєво помінятися на користь України.
З того його, на превеликий жаль, крайнього, а не останнього виступу, в мене особисто, пане Миколе, склалося таке враження, що Путін, так як ви сказали, витягує процес переговорів, але він явно показує, що переговори можливі лише коли Україна капітулює, і говорити про Україну він збирається не з Україною, а з Америкою. Як це сприймати? От Америка, ви ж самі сказали, ну такий непостійний гравець станом на зараз, незрозуміло, чого чекати.
Ну, насправді, тут я би, можливо, навіть трошки по-іншому це питання поставив. Тобто, оці речі, коли він говорить про те, що йому треба говорити з ключовими гравцями, а не з Україною, про те, що Україна там не пішла на вибори і так далі. Тобто він вчергове розігрує карту питання легітимності української влади і взагалі суверенітету України як держави. Тобто він тими фразами хоче показати міжнародній спільноті, що Україна не є суверенною державою, вона повністю залежить від волі там Заходу, і тому з нею нема про що говорити, а треба говорити з тими, хто там відповідно цю волю диктує. По-друге, він хоче говорити про те, що українська влада є нелегітимна, хоча тут, знаєте, питання швидше з того, що тут навпаки, тому що ми розуміємо, що, скажімо, це обнулення термінів Путіна і в черговий там вже п'ятий раз чи шостий приходження його до влади, відповідно, він навпаки викликає багато питань. А от те, що українська влада в умовах воєнного стану продовжує функціонувати, це абсолютно відповідає нормам закону, і тут жодних питань нема. Тому в даному випадку він говорить, він хоче в черговий раз показати, розіграти карту нелегітимності, делегітимації української влади, хоче нас підштовхувати до того, щоб ми пішли на цей дуже небезпечний крок зараз в умовах війни, це спробу провести вибори. Він хоче розіграти цю карту ще перед демократичним Заходом, хоча б тому, що для Заходу інститут виборів, періодичного переобрання влади є архіважливим елементом демократії. Він хоче ще на цьому зіграти, щоб, ну, ми зрештою розуміємо, що є певні політики, які готові цей клич підняти, так? І в свій час були певні заяви з боку і американських посадовців, і європейських про те, що Україні варто оновити владу і піти на вибори навіть в умовах війни. Тому, в принципі, це знову ж таки чергова спроба вбити клин, посіяти сум'яття, спробувати десь перекинути акценти з інших справ, тобто з проблеми агресії воєнних злочинів Росії на проблему того, що Україні варто думати про вибори, капітулювати і так далі. Маніпуляції, обман, імітація – це нічого нового, це продовжується тільки, знаєте, кожен раз пробуються різні форми, різні методи.
The Atlantic пише, що мирний план для України зайшов у глухий кут. Венс вважав, що через корупційний скандал Київ не відмовиться від цього плану 28 пунктів, підготовленого Віткоффом та Дмитрієм. Трамп прагне використати внутрішні проблеми в Україні, тоді як РФ не послаблює своїх вимог. Білий дім представив план з 28 пунктів, розроблений за участі Дмитрієва та Віткоффа, і документ явно містить вимоги Кремля, зокрема визнання Донецької області де-факто російської та виведення українських військ з частини регіону. Про те, що сьогодні сказав сам російський диктатор. Ви теж вбачаєте, що от корупційний скандал в Україні пришвидшив тиск на нашу державу, зокрема, і так раптово виплили ці 28 пунктів?
Ну, давайте я трошки почну здалеку, та? Тобто, ну, насправді головна проблема Америки і Дональда Трампа в тому, що вони мають абсолютно хибне уявлення про суть, природу, причину і, відповідно, можливі наслідки російсько-української війни. Тобто Дональд Трамп не розуміє, що російсько-українська війна – це результат імперськості, імперської політики Росії, це бажання домінувати. Він, якщо б він так вважав, він би не говорив, наприклад, про те, що якби Україна не прагнула стати членом НАТО, то, відповідно, не було б агресії і так далі. Тобто оця хибність, вона продукує хибні уявлення, хибні рішення, хибну політику і, відповідно, не дає результату. Тобто я погоджуюся десь з тим, що Дональд Трамп, ну, не розуміючи того, що Росія прагне знищити Україну, він вірить в те, що відповідно цю війну можна врегулювати, ну, скажімо так, задобривши десь Путіна або давши йому якісь там умовні певні переваги. І в даному випадку, як бізнесмен, як людина, яка шукає слабкі сторони тих, з ким він комунікує. Звичайно, що Дональд Трамп і, можливо, Венс, побачивши, що Україна є ослаблена корупційним скандалом, вирішив саме цей момент використати як потрібний для того, щоб заставити Україну піти на поступки. Але проблема в тому, що, знаєте, ключовий момент тут в тому, чи насправді Дональд Трамп розуміє то, що оці 28 пунктів – це є умова капітуляції України і фактично буде продукувати майбутню агресію, чи він цього не розуміє? Тобто, бо це насправді дуже важливий момент. Якщо Дональд Трамп цього не розуміє, ну а є велика ймовірність, бо я вже казав, що він має абсолютно хибні уявлення про те, чому російсько-українська війна почалася і чому вона далі продовжується. Якщо він цього не розуміє, ну то треба до нього це доносити. Бо він просто наївно, не розуміючи суті, вірить в те, що він робить правильні речі. Якщо ж він знає про ці речі, тут просто тоді варто говорити, що він є егоїстичний політик, який думає тільки про те, щоб, знаєте, вчергове себе пропіарити, показати, що він там вже там 8-й чи 9-й конфлікт черговий врегулював, а потім, знаєте, за принципом після мене хоч потік, хоч потоп. Тобто оце насправді ключове розуміння. І відповідно від того, яка ситуація насправді, чи Дональд Трамп розуміє то, що він робить, чи він наївно вірить в те, що він робить все правильно, буде і залежати те, яку ми маємо політику проводити. Але в будь-якому випадку, ну, ми маємо розуміти, що Дональд Трамп є людина дуже ексцентрична, така, знаєте, з таким роздутим его, яка любить, щоб її хвалили, яка любить, щоб її величали. І відповідно в даному випадку зрозуміло, що будь-які там критику на свою адресу він сприймає дуже болюче. І в даному випадку зрозуміло, що ми не можемо, ну, собі дозволити таку розкіш, як там прямо Дональду Трампу вказувати на те, що він робить неправильно, що він помиляється і так далі. Тому ми маємо, ну, ми, в принципі, це і робимо, ми маємо залучати наших міжнародних партнерів. Тут, власне, якраз проблем немає, тому що Європа, на відміну від Америки, близько від Росії, вона чітко розуміє, чим загрожує самій Європі крах і поразка України у російсько-українській війні. Тому Європа ніколи, ну, не готова буде погодитися на такі речі, які будуть ставити під загрозу її власну безпеку.
Пане Микола, але ну тут в контексті цього корупційного скандалу з Міндічем, близьким другом Зеленського та топ-посадовцями в нашій державі, ну ворог не міг не скористатися цим козиром, який самі українці йому дали. Я зараз не говорю про те, що антикорупційні органи не мали цього робити. Мали це робити. І добре, що це зробили. Просто питання в тому, що ці люди, які займалися корупцією на будівництві оборонних споруд для нашої енергетики, просто підставили наше світло в прямому значенні, а також і дали ворогу карти, щоб на нас тиснули на переговорах. Ми ж не можемо це відкидати, цей момент.
Ну, дивіться, я тут, якби, знаєте, нема що додати. Звичайно, що Здійснювати корупцію, розкладати, особливо енергетику, яка зараз, скажімо, є об'єктом російської агресії, яка дуже страждає, і послаблювати обороноздатність України в умовах, коли фактично Україна веде війну за виживання, це, ну, злочин з великої букви, це так дуже м'яко сказано. Тому зрозуміло, що ті політики, які це роблять, вони мають внести покарання, і вони є фактично ворогами України, тому що вони підставляють Україну, підставляють наших міжнародних партнерів і так далі. Тому тут якби, ну, нема про що говорити, та? Але, ну, тут єдине, що можна, знаєте, вже з такої технологічної, так, точки зору політичних технологій дати пораду, та? Ну, тобто ця якби ситуація, яка, звичайно, є дуже, дуже болючою для України, дуже такою, знаєте, негативно, фоново негативною, іміджево негативною, вона має насправді дві сторони. Тобто це можна подати як ознаку такої, знаєте, загнилості української політики, української системи, українського суспільства, а можна подати як демократизм України, як те, що в Україні навіть в умовах війни антикорупційні органи мають можливість вільно проводити розслідування, навіть притягати до відповідальності тих, хто є наближений до влади. Тобто це можна подати і як дієвість і незалежність антикорупційних органів, як їх ефективність, як їх свободу і можливість це робити. Тобто тут, в принципі, я розумію, що насправді істина десь посередині, та, і ми розуміємо, що в Україні є дуже багато проблем, і про які, ну, треба говорити, які треба вирішувати, але, ну, станом на зараз, коли йде виживання держави, коли нам потрібно думати на те, як зберегти імідж і не втратити міжнародну підтримку, ну, очевидно, ми маємо акцент робити на тому, що у нас ефективна антикорупційна система, яка долає потрошки, тяжко, складно, повільно, але долає цю корупцію і буде далі долати.
Питання в тому, чи мають ці особи, які засвітилися на цих плівках Міндіча, або були, яких суспільство активно звинувачує в участі в цих корупційних схемах, брати участь в переговорах в Женеві. Там ж був присутній на цих переговорах секретар РНБО Рустем Умєров. На момент, коли плівки записувалися, він був міністром оборони. І вже є підтверджено, що Умєрова викликали на допит в НАБУ, щоправда, як свідка у справі про можливе втручання в діяльність державного діяча щодо Міндіча. Директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос підтвердив факт допиту Умєрова у цій справі. І він сказав, що він не може розкрити його статус, може лише сказати, що він на даний момент не є підозрюваний чи обвинуваченим. Далі утримається від будь-яких коментарів, тому що це може нашкодити досудовому розслідуванню. В цих плівках йшлося про те, що Міндіч тиснув на Умєрова, аби закупити неякісні бронежилети. І це не сталося не тому, що, ну, станом на зараз, як нам відомо, це сталося не тому, що Умєров був проти, а тому, що спрацювала Громадська рада при Міністерстві оборони. Чи мав бути на цих переговорах Умєров і чи мав бути там безпосередньо Єрмак, до якого теж звинувачують в цьому Міндічгейті?
Ну, дивіться, я насправді зараз не маю, очевидно, повної відповіді на ваше питання, тому що, по-перше, в Україні існує презумпція невинуватості, як і в будь-якій демократичній правовій державі, і допоки немає рішення суду, немає проведено відповідного розслідування і немає судового висновку, ну, людина вважається за цим принципом презумпції невинуватості, вважається невинною. Тому, в принципі, в даному випадку, оскільки слідство йде, оскільки ця справа тільки набуває обертів і очевидно, що ще буде багато чого попереду, зараз важко щось говорити з одного боку. Та з другого боку, ми розуміємо, що ну, є певні посадовці, на яких дуже багато речей зав'язано в переговорах, в міжнародній підтримці, в форматах співпраці і так далі. І від цього, від результатів того всього значною мірою буде залежати і те, яку ми отримаємо підтримку, як, ну, військову, політичну, яким буде результат, скажімо, консолідації Заходу і певні рішення, які будуть прийняті по Україні. Тому насправді ситуація доволі складна. Тобто зрозуміло, що якщо є чітко певні особи, які чітко звинувачені, чітко йдуть по справі не як свідки, а як там особи, яким висунуто звинувачення, ну очевидно, що такі особи не мають жодним чином представляти Україну, ну, можливо, це, оскільки це буде давати додаткові репутаційні втрати і виникатимуть додаткові питання. З іншого боку, якщо, ну, ця людина йде як свідок, і вона при тому зав'язана у сфері безпеки і оборони, і, можливо, зараз завдяки цій людині будуть прийняті певні рішення, ну, питання насправді дискусійне. Знаєте, тут, очевидно, є, знаєте, з якої позиції підходити. З позиції моралі чи демократії це одне, з позиції ефективності безпеки це трошки інше, з позиції там міжнародної співпраці, прийняття рішень це ще інше. Тобто, насправді, відповіді зараз немає. Тобто, ми, напевно, маємо зараз, знаєте, ну, наше завдання, знаєте, якийсь зберегти такий розумний баланс, щоб з одного боку ті, хто винен в корупційному скандалі, понесли відповідальність, другим, які десь потенційно могли бути задіяні або десь, знаєте, мали певні схожі плани, мають двічі чи тричі подумати, ніж такі плани реалізовувати. Це з одного боку, а з другого боку ми маємо, ну, десь зберегти, знаєте, імідж України як держави, яка бореться за демократичний розвиток, за демократичне майбутнє, яка бореться з корупцією, яка хоче вистояти в цій війні, яка має консолідувати міжнародну підтримку на міжнародну спільноту на свою підтримку. Тобто оцей баланс треба зараз зберігати, тому що ну, зараз в умовах, коли країна веде боротьбу за виживання, ну, ми маємо розуміти, що багато питань мають бути винесені за рамки війни. Тобто ми маємо розуміти, що деякі питання ми маємо відкласти на той час, коли закінчиться війна, буде зрозуміло, що ми зберегли як держава, зберегли свій суверенітет, тільки тоді до цих питань повертатися. Ну, на жаль, це реалії війни і воєнного стану, і нічого з тим ми не зробимо.
Народний депутат України, член оборонного комітету Костенко заявив, що на переговорах зі США мають бути всі представники влади, а не Єрмак та Умєров. Нардеп вважає, що якщо є домовленість з США про проведення переговорів за зачиненими дверима, то тоді мають бути представники всієї української влади, адже зрештою, пряма цитата, голосувати за напрацьований документ доведеться парламенту. Якщо нам після останніх корупційних скандалів принесуть ще щось сумнівне, і тут, то буде дуже багато дискусій. Я певен, за таких обставин навіть слуги не проголосують. Тобто, дивіться, тут йдеться про те, що, можливо, варто долучити і насправді представників парламенту, спікера як варіант. Ну, хтось же ж має бути з парламенту. Ну, все ж таки парламентсько-президентська республіка ще.
Знову ж таки, тут теж питання, знаєте, дуже дискусійно складне, тому що, ну, я погоджуюсь з вами, що в Україні в тому плані є певні проблеми, тому що, ну, якщо ми говоримо про певний конфлікт, то класичним наслідком будь-якого конфлікту, агресії проти країни є те, що політична еліта об'єднується. Об'єднується влада, об'єднується опозиція, формується уряд національної згоди, чи національного порятунку, по-різному називають. Відповідно, всі органи починають працювати в унісон, незалежно від партійної приналежності. Політики забувають про політику, а дбають про безпеку і майбутнє держави. В Україні цього, на жаль, не сталося. Ну, мені важко сказати з різних причин, можливо, із причин якихось культурно-психологічних, але так само, напевно, із причин того, що в Україні вперше в історії була сформована монобільшість, і партія, яка отримала всю владу у свої руки, вирішила, що їй не варто ділитися. Наскільки це було рішення правильне чи неправильне, питання і до дискусії, але, ну, на мою думку, все-таки залучення, я би говорив швидше, ширше, не тільки парламентарів, але загалом залучення опозиції, тих людей професійних, які є патріотами, які можуть разом з владою працювати на благо України, очевидно, тільки посилило Україну і наші переговорні позиції, і загалом політичну стабільність в Україні. Тому це один момент. Другий момент в тому, що ми ведемо дуже жорстку війну, війну на виживання. У нас є воєнний стан, і у нас, ну, автоматично в такій ситуації в кожній країні запускаються механізми, скажімо так, централізації влади, коли виконавча вертикаль починає отримувати більше повноважень, ніж передбачено законодавством, і для того, щоб посилити обороноздатність і можливість реагувати на загрози. В Україні цей аспект ще посилюється тим, що в нас існує монобільшість. У нас така централізація була і до воєнного стану, і війни, а відповідно в умовах війни була помножена на цю монобільшість, на цю монолітність і концентрацію влади в руках однієї політичної сили. Тому це, на жаль, реальність, яка є.
І очевидно, коли ну, але з другого боку є ще інший аспект, те, що в самій політичній правлячій партії «Слуга народу» теж виникає різнобій, виникають певні питання, особливо, як ви правильно сказали, в контексті корупційного скандалу. Тому очевидно, що ну, десь є логіка в тому, щоб залучати інші органи влади, ну, тобто парламент теж є суб'єктом політики в умовах війни, він приймає важливі рішення, але чомусь зараз до нього ставляться як до такого, знаєте, придатку, який все рівно проголосує так, як треба. Тобто, ну, це працює до пори до часу, але в кризових ситуаціях може дати збій. Тому десь ще раз повторюся, консолідація суспільства, політичної еліти і, відповідно, залучення представників навіть опозиції, я вже мовчу про інші органи влади, до праці на благо України, на нашу перемогу, жодним чином не буде зайвим.
Пане Миколо, давайте підсумовуємо, що ми маємо станом на зараз. Ми маємо корупціонерів, які підірвали наші переговорні позиції, напевно, найбільше з початку повномасштабного вторгнення, підірвали стабільність, якщо це, звісно, було стабільністю українського суспільства, дали карти нашим ворогам, згадуючи риторику американського президента, і тепер на нас іде шалений тиск. Від нас вимагають вивести війська з наших територій, по суті, підписати собі капітуляцію. Як будуть розгортатися події далі, як нам, що називається, повернути м'яч на свою половину поля?
Ну, насправді, вже зараз абсолютно очевидно, що Україна не погодиться на виведення військ з Донбасу, на обмеження своєї армії, на капітуляцію фактично перед Росією. Це факт очевидний. Зараз це вже питання, напевно, і в Дональда Трампа, і американців теж не виникає, ну, не викликає жодного сумніву. Зараз швидше питання в тому, як це подати Америці і як переконати Дональда Трампа в тому, що, ну, знаєте, я би говорив про те, що Україна має переконати Дональда Трампа, що йому цікавіше, більш престижно, так, і, знаєте, і більш краще, ефективніше війти в історію не як миротворець, а як переможець. От я би на цьому акцентував увагу. Тобто, що потрібно Дональду Трампу показати альтернативу, що він може стати тим, хто переможе зло, глобальне зло на планеті у вигляді Росії і диктатора Путіна. От, про це йому треба говорити. Нехай він війде в історію як переможець Росії, а не як миротворець агресора, який
Пане Микола, це має бути пророблена така світоглядна робота з американським президентом, тому що він явно Росію злом не вважає, попри все. Він вважає їхніх майбутнім партнером, з якими класно буде робити бізнес.
однозначно, я розумію, так. Ну, ми розуміємо, що тут насправді Дональд Трамп грає ще трошки більш геополітично широко. Він на карту геополітично ще ставить Китай. Він десь очевидно, що бачить Росію як партнера в боротьбі з Китаєм. Тобто тут, ну, очевидно, що треба працювати з оточенням. Там є адекватні люди, треба працювати з Конгресом. Америка – це демократія, де Конгрес має не менший вплив, ніж президент, і виконавча гілка влади.
Треба працювати з американським суспільством. Якщо суспільство буде готове підтримувати Україну, жоден політик не дозволить собі піти проти волі і думки народу і свого суспільства. Тобто ми маємо працювати, ми маємо це показувати, ми маємо залучати Європу і разом показувати. Але найважливіше, якщо ми Трампу покажемо, що він може стати замість миротворця переможцем, це, можливо, буде той вихід, який дозволить нам отримати позитивний результат.
Пане Миколо, зважаючи на ці заяви Путіна, як ви оцінюєте, як може помінятися риторика Трампа?
Ну, я думаю, що зараз маємо розуміти, що зараз завершиться узгодження позицій з Україною, Дональд Трамп буде пробувати узгодити позиції з Росією. Ну і очевидно, що Росія знову ж таки певну позицію і думку, яка буде міняти погляди Трампа. І ми будемо мати отакі качелі, коли Дональд Трамп буде то туди, то сюди кидатися, і тут швидше питання, чия шалька терез переважить. Я думаю, що Дональд Трамп врешті-решт мусить зрозуміти, бо це очевидні речі, на відміну від України, яка дійсно хоче миру, яка хоче, щоб війна закінчилася, Путін цього не хоче. І тут просто треба, напевно, очевидно, певний час, щоб Дональд Трамп нарешті зрозумів, бо він це розуміє, потім знов забуває, потім знов розуміє, потім чомусь знов забуває. Ну і, на жаль, оце все, знаєте, тривалість і його роздуми – це питання українських жертв, бомбардувань, смертей українських військових і мирного населення. Тому чим швидше ми це доведемо до нього, і він швидше це зрозуміє, тим менше буде безчинства і тим швидше ця війна буде мати шанс закінчитися.
Пане Миколо, дякую, що долучилися до ефіру. Нагадаю, з нами був Микола Бучин, політолог, професор Національного університету «Львівська політехніка». Пане Миколо, попри все, спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.